Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику сьомого та восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. сьомого жовтня, це сьогодні, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Після десятої години ранку, це час завершення переходу місяця з третьої у четверту фазу, можна буде посіяти насіння редиски, салатів, можна пророщувати насіння для отримання малесеньких ніжних росточків для вітамінних салатів. Можна висаджувати полуницю і інші розсадні рослини, якщо в цьому є необхідність і є де садити. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити зелені операції та проводи-, не проводьте, будь ласка, обрізку на будь-яких рослинах саду та городу. І сьогодні, сьомого жовтня, несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки врожаю ягід, овочів, фруктів на зберігання. Завтра, восьмого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Лев. І це вже четверта фаза в північних країнах та холодних регіонах, де наш канал теж дивляться. Там можна висаджувати озимий часник та цибулю. Там, де тепло, будь ласка, ще не спішіть. Розсаду не турбуємо, рослин, рослини не висаджуємо. В саду проводимо обрізку, це знак стихії вогню. Ранки дуже швидко засихають і заживляються. Сприятливий час для зелених операцій на будь-яких рослинах. Але не можна проводити поливи та підживлення рослин саду та городу. Це час стихії вогню. Вода не засвоюється, а підживлення тільки шкодить. І завтра, восьмого жовтня, наступає сприятливий час для заготівель, для збирання врожаю та для закладки врожаю на тривале зберігання. Наш ранковий випуск підходить до завершення. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. До вечірнього випуску. На все добре, бувайте здорові!